Доброго дня, можна вам задати декілька питань?
Боже, я ж налякався. Не доводьте людину до інфаркту.
Вибачте. Вибачте, будь ласка, можна вам задати декілька запитань?
Кажіть. Ну, задайте. О, Юра, ходи.
Не проти, якщо ми вас познімаємо?
Прошу. А мене в телевізорі не покажуть?
Не проти, якщо ми вас познімаємо? В телевізорі ні.
Не, бо то, а де?
Інстаграм або Тікток.
Юра, хочеш в інстаграмі або в тіктоці бути? Що, що мені треба вам відповісти?
Підскажіть, будь ласка, скільки коштує цей ноутбук? Як ви вважаєте?
Ну, враховуючи, що то є бушна модель, то є бушний, десь до тринадцяти тисяч.
Так. Цей ноутбук коштує сім тисяч сімсот п'ятдесят.
Ну, я ж кажу, до тринадцяти.
Продається, так, продається він у нашому оцьому магазині.
Дорожче він не може бути. Я знаю, я його там бачу.
Ось, ви можете, е, якщо хочете, його виграти.
Юра, хочеш виграти?
Ноутбук або павербанк, або...
Дитина хоче виграти, але то має бути стабільно і що чітко виграно є, а не.
Ну, дивіться, це вже...
А то магазин, у, то буде серйозно.
Ну, дивіться, ви зараз туди підете, напишете свій номер телефону та ім'я, і ви можете виграти цей ноутбук. І я вам також хочу зробити подарунок. Тримайте. Це наша фірмова термокружка. Будете пити каву та згадувати сімдесят п'ять.
Ну добре, йдемо напишемо.
Заходьте.
Вже і за термокружки дитині буде забавка.
Ну, гарантовано подарунок вам вже дали.
<laughs> Ясно.